Всім привіт! Мене звати Ксенія, і я пройшла 40 днів чистки Олександра Жаркова. Відбулися багато таких змін, які, ну, можливо, не зразу можна побачити, але проаналізувавши ситуацію, то я зрозуміла, що всі ситуації якби вивернулися на користь в мою сторону, тому що я зараз знаходжуся в непростій ситуації. Я біженка в Німеччині, живу в таборі. Табір – це не найкраще місце існування, але тим не менше я потрапила в досить непогані умови. Звісно, є свої нюанси, є люди, які дуже сильно дратують і виводять з себе. Є <laughs> люди, які не сповна розуму, буквально вони з поїхавшою кукухою. Але якось так плюс-мінус воно ніби перестало мене обходити. Щось такого замітного, то те, що змінився мій спосіб життя. Я дуже, дуже давно мріяла змінити графік, тобто вставати зранку і лягати раніше. І мені це вдалося, тому що раніше це я просто прокидаючись зранку, я йшла на сніданок, а потім мене вирубало, я не могла нічого з цим зробити. Я просто засинала і спала аж до обіду. Але зараз я можу встати о 8 ранку і спокійно провести цілий день без сну. Ну, звичайно, деколи я це роблю, але рідко. Тобто появилась така активність, легкість певна. Ось, що ще додати? Ну, можу додати, що якщо вам відомо, що таке термін «зелений коридор», це коли ти, куди б ти не пішов, то завжди на тебе чекає якийсь успіх, удача, щось, що ти бажаєш. Ну, що, як це сталося зі мною, от те, про що я подумаю, то через якийсь час я це отримую. Наприклад, мені дуже <laughs> хотілося, щоб в нашому таборі покращилось харчування, тому що воно було не найкраще. І так сталося, що, ну, просто в мене вже була така крайня точка, що я вже просто не могла цим харчуватися. І через декілька днів нам змінили компанію обслуговуючу, яка якраз таки нас почала кормити набагато кращою їжею. І тепер мені не треба свої кошти витрачати, яких у мене мало зараз, на те, щоб плюс-мінус нормально харчуватися. Ось, це дуже такий видимий знак. Ну і подібних ситуацій багато, може я просто зараз не всі згадаю. Звичайно, є моменти, коли не все вдається. Ну, це життя, ми не є якимись там святими, <laughs> у нас є свої життєві уроки, так, але більшість таких значних проблем, думаю, що мене стали уникати після чистки. В процесі чистки ми з моєю подругою, ну, з якою ми вже тут познайомилися в Німеччині, Діаною Легайдою, яка є ученицею Олександра Жаркова, ми віднайшли ще багато відповідей на ті запитання, які мене турбували. Вона мені багато в чому допомогла своїми методами. Ось за що я їй дуже сильно вдячна і дуже сильно її люблю. І дякую, що вищі сили послали мені її тут, в цьому житті. Для себе я продовжую читати молитву Сен-Жермена. Деколи я, правда, <laughs> забуваю це робити, але хочеться її продовжувати, тому що хочеться кращих результатів від свого життя. І хочу подякувати Олександру Жаркову за таку можливість, за те, що він ласкаво допоміг мені своєю чисткою. І, я думаю, допоможе ще багатьом людям у багатьох ситуаціях. І дякую вам велике.